Доброго вечора, українці, українки і україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Бучанській міській раді, е, а саме меру Бучі Анатолію Петровичу Федоруку, е, Тарасу Шаправському, всій Бучанській громаді за надання допомоги, а саме ось цих двох інверторних генераторів, які вже сьогодні поїдуть напередок до хлопців. Дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!